Справа подана суд особи, яка бере участь справу для ознайомлення документ, викликає сумнів щодо його достовірності або є фальшивим, особа, яка подала цей документ, може просити суд виключити його з числа доказів, розглядати справу на підставі інших доказів. Але оцінку доказів робити до нарадчої кімнати я не можу. Тим більше у вас є ЄРДР зареєстровано по 358, 356, що підроблено. Тобто маєте право подати заяву, про те, по суті заявили клопотання, що докази оці, вони просто їх виключити. Таке може бути. Судовим роз'яснення 185, 185 частина 2. З приводу повідомлення про припинення реєстрації припинення юридичної особи. А у вас є статут ГТО «Мрія»?
У мене тут немає.
А там написано, що правонаступне.
Звичайно.
У вас є статут ГТО «Мрія»?
ДП «Комунальник 3» – це є дочірнє підприємство ГТО «Мрія».
Ні, в мене немає, тому що я не представник товариства «Мрія».
Дана особа Оля Магдаль була представником ГТО «Мрія» ДП «Комунальник 3» на попередньому засіданні.
ГТО – це господарське товариство з обмеженою відповідальністю «Мрія», так?
Відповідальністю «Мрія», а «Комунальник» – це дочірнє підприємство господарського товариства, яке нічого не вирішує без господарського товариства.
Дочірнє підприємство.
І правонаступником, коли залишаться кошти при ліквідації і борги, все інше, є ГТО «Мрія». Я маю біля себе їх.
Ви маєте право заявити клопотання, щоб суд такий статут отримав, тому що мені треба відомості тоді, що є правонаступник.
Ну, я заявляю усне клопотання витребувати від відповідача статут господарського товариства «Мрія».
Шановний суд, ну перш за все, напевно, відповідача немає. Ще 16 січня 2015 року внесені зміни відомості про Єдиного державного реєстру про припинення даної юридичної особи.
Чекайте, чекайте. Почекайте. А правонаступництво?
Не було правонаступника при даній ліквідації.
Ми не знаємо. Каже сторона друга, що згідно статуту вони правонаступники.
Ну хіба що тоді, якщо буде клопотання сторони позивача залучити до участі у справі в якості, можливо, третьої особи господарське товариство
Статут вилучити.
Да ні, є клопотання, щоб статут отримати, нашу третю особу.
«Мрія».
Ми не знаємо, зараз треба підтвердити.
А від кого ми будемо отримувати, як юридичної особи вже немає?
ГТО «Мрія»?
Від ГТО «Мрія», ГТО.
Ну я ж кажу, від ГТО «Мрія» тоді треба їх як третю особу залучити.
Ми маємо право просто витребувати, нашу залучати третю особу.
А просто витребувати від них як...
Так. А правонаступництво, якщо є процесуальне у нас, то по ЦПК воно вирішиться. Але треба перевірити ті обставини. Одна сторона каже, що є ліквідоване без правонаступництва.
Ну ми готові представити, там не було ні передаточного балансу, ні правонаступництва не було.
Ми готові представити, якщо
А відомості в реєстрі щодо правонаступництва є чи нема?
повинні внести, повинні бути, якщо б вони були, але в даному випадку не було правонаступництва.
Є? Яка ваша думка, щоб ви статут можете надати?
Так.
А відомості щодо з державного реєстру щодо наявності чи відсутності правонаступництва? За запитом суду зможете.
Зможемо.
Ви теж зможете. Ми можемо наручно такий запит оформити і дати комусь сторону ваш першій зоні.
Ну, нехай дають, напевно, сторона, яка володіє дійсно цією інформацією.
Зможете отримати таке?
Зможемо.
Дякую, суд ухвалив клопотання задовольнити. Зобов'язати. Ну, а ви вже про відповідача не маєте. Тоді суд запит робить. Направити запит до ГТО «Мрія», запит щодо отримання статуту для отримання відомості про те, чи є вони правонаступником ДП «Комунальник 3», а також надати запит до державних реєстраторів реєстраційної служби Тернопільського міського управління про те, чи є відомості про реєстр про правонаступництво ДП «Комунальник 3» ГТО «Мрія».
Ваша честь, а я би ще хотіла витребувати ліквідаційної комісії і взагалі ліквідацію, сам процес, тому що не може бути ліквідовано підприємство, де є відкрите кримінальне провадження, де слухаються справи в суді. Як це...
Ви маєте право це зробити в межах якогось предмету спору. Якщо у вас є з приводу того, що порушень таких, ви маєте право звертатись з позовом. Це як воно предмет спору. Я в межах цього позову не можу чогось говорити, це не є предметом нашого спору. У нас предметом спору є середній заробіток, моральні шкоди і так далі. А про те, чи правомірно було ліквідовано, це вже взагалі інше питання. Якщо у вас є спір, загальний порядок, чи господарський, чи тернопільський.
Ліквідовано через тебе, скажи, ти причина ліквідації.
Ну, за скільки часу? Ви то можете статут взяти на невеликий проміжок щодо реєстраційної служби.
Ну, я думаю, що 4-5 днів достатньо.
На п'ятницю наступну, якщо ви
На 6 число?
підійде на 6 число.
Так, запит надіслав.
Запит надо?